Доброго дня. Максим Хаустов, директор Департаменту охорони здоров'я Харківської військової адміністрації. Сьогоднішня наша тема – це ковід, захворюваність і також побалакаємо про кір. Якщо можна зауважити щодо захворюваності на ковід, то ми спостерігали дещо зростання з жовтня місяця, плюс-мінус там були у нас і такі хвилеподібне зростання на ковід, потім воно було знижувалося, то зараз ми вже на сьогоднішній тиждень маємо сто, зараз маємо вже сто тридцять, ой, пробачте, на сьогоднішній тиждень, якщо порівнювати з його з минулими, то сьогодні ми сто тридцять три випадки захворюваності, а якщо порівняти з минулому, то там було сто, приблизно десь сто дванадцять випадків захворюваності. А ще до цього було десь около ста захворюваності. Тобто ми бачимо поступове наростання захворюваності на ковід, тому сказати, що його нема, це таке помилково. Він є, він є на деокупованих територіях, є і серед мешканців Харкова. В основному ми бачимо, що захворюваність припадає на сам, само місто Харків. Хочу зауважити, що зараз в області превалює все ж таки відсотків до дев'яноста дев'яти це штам Омікрон. Випадків на нового штаму у нас ще не зареєстровані. Це мається на увазі новий штам, це ікс бі бі один точка п'ять. Його зараз на території області немає. Зараз на території області всього налічується дві тисячі п'ятдесят одне ліжка. Це чотирнадцять закладів охорони здоров'я, де надається лікування хворим на ковід. Зайнятість зараз складає приблизно дванадцять відсотків від загальної кількості ліжок.
Дитяче ліжко у нас в трьох лікарнях налічується триста ліжок, і зайнятих з них це п'ять відсотків. Якщо казати про ліжка з підведеним киснем, то вони зараз заповнені на п'ятдесят відсотків фактично, загальна кількість їх тисяча сімсот три ліжка. Вакцина в регіоні вся існує. Нагадую, що єдиний дієвий захист від захворюваності на ковід є вакцинація. Не забувайте, що вакцинація вже йде і не тільки бустерна доза, а й друга додаткова доза для того, щоб забезпечити повне, ну, скажімо, захист організму від захворюваності на ковід. Якщо аналізувати, хто хворіє, то, звісно, хворіє превалююча більшість – це люди, які не вакциновані. Наголошую, що вакциновані, якщо і хворіють, то у них дуже легкий перебіг захворювання, і вони зачастую залишаються вдома, і е, достатньо консультації сімейного лікаря призначення для того, щоб подолати цю, цю, цю хворобу. Е, у невакцинованих е, це все приходить і до госпіталізації. Зараз у нас в області працюють сто двадцять два пункти щеплення. В наявності є фактично всі вакцини. Це Коронавак, приблизно п'ятдесят п'ять тисяч доз, Комірнаті Тріс біля шести тисяч доз, Комірнаті для дітей від п'яти до одинадцяти років приблизно три тисячі доз і вакцина Джонсон біля трьохсот, біля трьохсот доз ми маємо в наявності. Тому вакцини постійно надходять з, з, до нас до, з Києва і постійно оновлюються. Тому прошу всіх е, прийти, хто ще не провакцинувався, провакцинуватися, хто вже, до кого прийшла вже е, період другої дози або бустерної, то прийти і зробити вакцину, вакцинацію. Тим самим ми забезпечимо е, такий колективний імунітет від цього захворювання. Це стосовно щодо захворюваності на ковід. Давайте, які питання по ковіду?
Чи багато приходять е, прививатися зараз?
Звісно, що не так багато, як було до воєнним часі, часу, но ми вже маємо багато Багато випадків, коли люди все ж таки і повертаються на деокуповану територію, там уже питають про вакцинацію. За весь період, якщо ми кажемо про всю вакцинацію, то ми вже маємо першої дози, це приблизно один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч, більше одного мільйона сто вісімдесят п'ять тисяч. Другої дози це вже більше одного мільйона сто десять тисяч. Додаткової дози було зроблено чотири тисячі сімсот дев'яносто шість вакцин, вакцинацій, бустерної шістсот вісімдесят дві тисячі приблизно. Тобто вакцинація потихеньку йде. Все ж я хочу наголосити, що, ще повторюся, але це єдиний дієвий спосіб захисту від цього захворювання.
Можна ще, будь ласка, питання? Суспільне Харків. Чи вистачає зараз людей та матеріалів саме для діагностики, чи є з нею проблеми?
З діагностикою людей вистачає, працюють центри по виявленню, по забору матеріалів, і я не можу сказати, що тут якісь питання. Якраз в цьому питанні у нас немає, як і в наявності вакцини.
А як це можна покращити або залучити людей, от щоб більше щепитися приходило?
Щоб залучити, покращити вакцинацію, залучити людей, потрібно на всіх, скажімо, рівнях казати про необхідність вакцинації, казати про те, що це один із самих дієвих засобів захисту, більш, мабуть, популяризувати це на різних інстанціях, тому тільки так ми можемо залучити. З свого боку і міністерство, і департамент постійно наголошує на тому, що це саме дієвий спосіб захисту від захворювання.
І ще одне питання. Можливо, люди зараз чекають на якусь певну вакцину і не ходять щепитися. Чи, чи є таке?
Ну, по-перше, всі види вакцин у нас є. Даже хочу повторитися, що у нас даже є Джонсон вакцина, якою вважали, що вона для нашої країни була недоступною, то зараз вона є. Тому все. І Комірнаті три – це одна із сучасних, найостанніх від Pfizer розробок, і Johnson's, і CoronaVac, і все і для дітей теж саме є окремі вакцини. Тому це одні з ліпших вакцин у світі, те, що в нас є в країні.
Про коронавірус, е, медіагрупа «Об'єктив», Велицький Павло. М, Про коронавірус це не тільки про медичну допомогу під час блекаутів. Як е, Ну, як справляєтесь, що плануєте і чи є факти в Харківській області, коли відключення світла призвело до негативних наслідків для здоров'я пацієнтів?
По-перше, ми готувалися заздалегідь до цього, якщо можна так сказати, заздалегідь. І е, зараз всі лікарні, де є стаціонари, де надається стаціонарна допомога, забезпечені сто відсотків генераторами. Особливо там, де є реанімація. Там є, де є, де є реанімаційне відділення, навіть вже е, готуємо резервний генератор на випадок того, що може вийти з ладу там основний генератор. Стосовно е, випадків, якщо при, ну, умовному блекауті е, прекращалася медична допомога, ні, таких випадків нема. Наша екстрена медична допомога працювала завжди при будь-яких обставинах, і е, також як при е, відсутності е, зв'язку мобільного вже розроблені маршрути, і е, вже е, багато про це казали, де можна, як можна викликати швидку, е, якщо нема е, зв'язку. По-перше, нагадаю, що при всіх е, пунктах незламності є е, мобільний інтернет, і там можна викликати швидку. Е, Можна звернутися будь там до поліції, яку ви побачите е, біля там себе найближчими, до пожежних машин і так далі. Можна звернутися, і вони допоможуть це зробити. І ще, коли пропадає зв'язок, то карети швидкої допомоги зупиняються на таких більш людних місцях біля магазинів, і стає, там вони відстаються і можуть чекати також на виклики. Тому якщо ви побачите карету швидкої допомоги, те ж саме і потрібно викликати швидку, можете підійти і все це зробити там.
І уточнення. Я зрозумів, в стаціонарах хватає, вистачає так генераторів. Їх потужності вистачає чи ні? Тому що ми бачили картинки, коли лікарі стоять операційно, там майже нема світла і так далі. Чи це просто фотографія? Це перше, зараз я до кінця.
Е, да.
Екстренка і первинна допомога. Чи там вистачає потужності і генераторів? Вони працюють?
Звісно, звісно, ви можете подивитися, коли відключене світло, зайти до будь-якої лікарні, де є стаціонар, і е, працюють. І я не можу сказати, що е, лікарям, там, лікарі стоять з фонариками, з ліхтариками або будь-чим, ні, е, повністю забезпечені е, всім цим стаціонари. Щодо е, первинки, то там потреба в великих генераторах не потрібна, там більш маленькі генератори для того, щоб або забезпечити там роботу Старлінка, або забезпечити роботу холодильників, де може триматися вакцина або інші ліки.
Фактично, первинка дооснащується зараз генераторами, але можна сказати, що вже таких залишилося поодинокі випадки, де на первинці ще нема генераторів. Можу сказати, що до відключення електроенергії, ну, як не побоюсь цього сказати, ми готові. Да.
А, Ще таке питання у мене. Скажіть, будь ласка, як зараз надається медична допомога мешканцям е, віддалених районів, які були деокуповані, які знаходяться поблизу лінії зіткнення у так званій сірій зоні? Як там зараз е, з відвідуванням медиків?
На жаль, це самі найскрутні райони у нас для надання, ну, не тільки для надання медичної допомоги, але в тому числі і надання медичної допомоги. Там, де небезпе... там, де ще безпечно, ну, для, скажімо так, швидкої вона доїжджає, де, на жаль, небезпечно, то там і залучається до цього і поліція, і Де Ес Ен Ес, і різноманітні організації міжнародні, медичні, які приїжджають нам і теж допомагають. Но всі бажаючі з таких, скажімо, зон, які постійно під обстрілами, можуть бути евакуйовані, і в будь-якому випадку екстрена медична допомога за допомогою або військових, або ДСНСників все ж надається, і хворі перевозяться до безпечних районів, там вже підхватують їх екстренка, швидка допомога, і вже привозять або в лікарню, або консультують їх на місці.
Більше питань немає?
І у мене ще тоді одне питання. Якщо можна, крім е, ковіду, ще є якісь сезонні захворювання на кшталт ГРВІ і таке інше. Як зараз ситуація з Харковом, чи є такі захворювання?
У цьому році був така дуже велика хвиля захворюваності на грип, на грип типу А. І я особисто, і Міністерство охорони здоров'я постійно наголошувало на тому, що є вакцина, давайте вакцинуватися, ми вже знаємо, який штам може бути. Вакцинації було не дуже багато, і тому ми отримали дуже такий великий спалах на грип. Зараз він більш-менш знижується. Були випадки і дуже важкі, на жаль, з пневмонією, які протикали. Но вже зараз, так сказати, весняний період йде зменшення захворюваності на грип і сезонні ГРВІ. Нам будемо сподіватися, що, сподіватися, що погода стане більш сухою, і якраз це буде сприяти тому, що розповсюдженість буде, захворювань буде, скажімо так, знижуватися.
Ну, ще питання не стосовно ковіда, про питання про фінансування і постачання ліків медичним закладам на окупованих територіях, у сірих зонах та територіях активних бойових дій. Чи ви фінансуєте ці медзаклади?
На щастя, в нашому регіоні нема е, медичних закладів, які знаходяться в окупації.
Сіра зона бойових.
В сірій зоні, так званих, там, де йдуть ще активні бойові дії, там є, якщо це, скажімо так, невеличкі заклади, такі як первинка, то вони або надають дистанційну допомогу, дійсно фінансуються, або такі лікарні більш великі, центральні районі, маю на увазі, вони перейшли в такий змішаний режим. Лікарі, які деякі залишаються на місці, надають допомогу, ті, хто, там, скажімо так, не може виконувати свої обов'язки в силу того, що, ну, дуже небезпечно, то вони можуть написати заяву і там про відпустку або на збереження і очікувати, коли стане небезпечно. Но фінансування зараз, пакети ен ес зе у підписані, і зараз ми і департамент контролює постійно, щоб не було заборгованості в тому або іншому закладі. Тому я можу сказати, що плюс-мінус все виплачується своєчасно.
Вибачте, щодо попереднього питання уточнити, а чи були летальні випадки внаслідок грипу типу А?
Да, звісно, вони були, є, зараз немає у мене статистики по грипу. На жаль, вони так само протікають, перебіг захворювання такий іноді важкий, і тому випадки летальні від грипу дійсно є. Це окреме питання, якщо потрібно, я підготовлю інформацію для вас.
Максим Михайлович, чи можете надати інформацію щодо кору, е, ситуації захворюваності на кір?
Так, щодо кору, захворюваності на кір. Ви знаєте, що це вкрай небезпечне захворювання. Дієвих ліків від хвороби немає. Тобто, якщо людина захворіла, то фактично це летальний випадок, на жаль. Це захворювання має такий хвилеподібний перебіг, і приблизно раз на чотири-п'ять років ми маємо, бачимо і маємо таку хвилю захворюваності. Нагадаю, що останній такий спалах був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, там ми мали фактично приблизно більше чотирьох з половиною тисячі випадків. Що потрібно зробити, щоб не захворіти на кір? Ви знаєте, що це тільки вакцинація, двохетапна вакцинація. Дітей в один і шість років, до, до одного до шести, і до шести років. Обов'язково потрібно вакцинуватися, і тільки вакцинація може запобігти захворюванню. Зараз ми маємо, ну, якщо порівняти з Україною, з, з іншими областями, то приблизно ми виконали план дітей до року на сорок три відсотки, план вакцинації мається на увазі, а дітей до шести років на сорок три відсотки. Тут дійсно може бути похибка з тим, що дехто з дітей виїхав, батьки з дітьми виїхали на інші регіони. Зараз намагаємося опять-таки проводити роз'яснену роботу і серед сімейних лікарів, де діти є, і заохочувати батьків того, щоб вони прийшли і зробили цю вакцинацію. Щоб зробити вакцинацію, батьки повинні звернутися до сімейного лікаря, і сімейний лікар підкаже, де можна зробити вакцинацію від кору. І ще раз нагадую, це дуже небезпечне, край небезпечне захворювання, і ми вже зна-, ми вже знаємо про два випадки на території України. Вони, вони вже є. На щастя, в нашому регіоні його немає, тому потрібно приділити всі, скажімо, ну, все, що можна зробити для того, щоб вакцинуватися. Нагадую, що він передається так ж само шляхом при чиханні, при балаканні, коли людина, і вірус може зберігатися в відкритому повітрі до двох годин. Тому, ще раз, це вкрай небезпечне захворювання. Тільки вакцинація може його зупинити.
Дозвольте уточню. Можливо, я неправильно почув. Дітей до року сорок три і до шести років теж сорок три. Однаковий відсоток?
Я е, кажу про план виконання, да, да, сорок три відсотки.
Да-да, план по сорок три. І там, і там.
сорок три, е, там, дивіться, сорок три і вісім десятих і на шість років сорок три і чотири десятих.
Угу. І два випадки на кір е, з початку березня, з початку липня.
У цього, цього року, цього року, да.
А, з початку. Спасибо.
Вони на території України.
Угу.
Якщо можна, в мене питання по кадровим, е, по кадрам. Зараз багато дуже лікарів виїхали і з України, і за межі області. Чи вистачає фахівців? І багато е, стикаються бойових груп з тим, що не вистачає медиків у бригадах. Як вирішується це питання на Харківщині?
Я ем, можу підтвердити, що дійсно, особливо на деокупованих територіях, не вистачає медичних працівників і лікарів. В самому місті Харкові теж саме по окремим спеціальностям є дефіцит.
Е, Якщо ми лікарів будемо залучати до лав Збройних сил, тоді не буде вистачати в цивільній медицині. Тобто це питання дуже таке, постійно намагаємося його вирішити, постійно намагаємося зробити якісь умови для того, щоб лікарі повер-, медперсонал, лікарі поверталися на деокуповані території, тому що іноді вони не повертаються, тому що нема житла, ніде, ніде їм жити. Тому є програми і залучення з інших областей, і є різноманітні програми міжнародні організації, які приїжджають і допомагають нам в наданні медичної допомоги. Тому це питання постійно під наглядом нашим, і е, я не можу сказати, що воно вирішено до кінця. Є, є тут теж саме проблеми, які потрібно вирішувати. На жаль, нема такого якогось швидкого е, вирішення цієї проблеми. Якщо немає лікарів, то їх немає на території України. І дуже важко залучити когось з інших регіонів до нас.
А є якісь дані, скільки виїхало лікарів, скільки залишається в Україні, але не працює?
По Україні я не можу сказати, я знаю, що по деокупованим територіям іноді не вистачає до сорока відсотків медичного персоналу. І е, тут же ж розумієте, таке, якщо по, спеціаля-, по спеціальностям, якщо розбивати, то, е, наприклад, якщо рентгенолог він один в лікарні, його немає, то це сто відсотків не вистачає лікаря цього. Тому по різним спеціальностям лікарським е, є різні відсотки. Тут залежно від того, е, в одній лікарні є е, ці спеціальності, в інших немає.
Більше питань немає? Все, дуже всім дякую.
Дякую вам.
Дякую всім, колеги.